Сьогодні вівторок, перше липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звати мене Любов Шлюсова, вітання з Запоріжжя. Хочу показати, як я на місці, там, де росли в мене бурячки, зараз посадила розсаду гарненьких помідорів. Може, вже й пізно, я не знаю, ну розсада була маленька ще. Зараз вона якраз підросла. І мені вона дуже подобається тим, що це турецьке насіння, воно стійке до жари, стійке до хвороб. І я вирішила випробувати його і поділитися з вами. Може, комусь сподобається і також захоче посадити це насіння. Це срібляста лисиця. Насіння турецьке, срібляста лисиця. Я посадила його вчора пізно ввечері, замульчувала сухим сіном, сухою травою скошеною. І ще посадила е, теж турецьке насіння, червоний верблюд. Також у мене воно було в стаканах півлітрових, розсада. І я посадила вчора. Червоний верблюд посадила на другій ділянці. Тут у мене ріс горох. Я горох прибрала і посадила червоний верблюд. Також замульчувала. І подивимося, що це за е, помідорки будуть. Тут ділянка не дуже гарна, тут сонця небагато. Ну, але іншого міста в мене не було, тому прийшлось посадити тут, бо розсада вже нікуди дівати її, вже ніхто не хоче. Прийшлось спасати таким чином, посадити в себе, де є місто. З цієї сторони огірки, а тут помідорки червоний верблюд. Ну і там далі за маленькою дорожкою яблунька, а під яблунькою чорнобривці красуються, шкідники відлякують і прикрашають город. Кабачечки поспівають, другий, друга черга. І в мішку з-під універсального ґрунту також друга черга кабачечків наростають. Це також у мішку кабачечок росте, але якийсь він такий, як шарик, кругленький. Хоча повинен бути Іскандер. Ну і, звичайно ж, помідорки показую, які красніють, спінуть. Це ті, що посаджені, ще були вісімнадцятого грудня помідори, які повитягувалися, я позрізала верхівки і низочки окремо і посадила. І оце вони вже так поспівають. Оце три кущика вже поспівають. Оце такі вони вже високі. На все добре. До побачення. Скоріше всім перемоги. Щасти всім і до побачення.